Не плач, маленький, я казав, що твій тато провідає тебе. Нарешті заїхало щось певне, толкове, бо ці сто двадцять п'яточки вже квадроцикльчики трошечки, коли одноманітність, то воно набридає. Yamaha Raptor справжній кросовий ай ті ві, квадрик називають, шістсот шістдесят кубів, те, що валить, те, що служить, карбюраторна версія, середина двотисячних, це сплави ямаховські. Ну, в принципі, і зараз Yamaha робить класні сплави, але зараз є бюджетні варіанти, там, як там Yamaha Delight, там, ну, хто хоче Yamaha і не має грошей, ну, воно зроблено там відповідно. Головка тут п'ятиклапанна, два карби. Ми зробили, сезон відкатався на, на тому рапторі людина, мотор працює добре. Цей заїхав вже в ремонт, поміняв він щеплення, він не знав, що ми вже працюємо, зимов у нас трошечки там було е, простой. Поміняв щеплення, каже, наче їхав добре після того. Ну, не факт, як сказала людина, е, наче після мойки, наче ні, ну, почав троїти. Моторчик ніби працює гарно, але почав троїти. Не знаю, чи він зараз запуститься. Подсосик, да? Ну, можливо, це і при... Можливо, це карби, бо чорним димом кидає. Можливо, свічка банальна. Ну, таке, людина просить подивитись. Ми обов'язково знімемо вам відео, що було, тому що, може, в когось подібна техніка, щоб, якщо це беззатратно. Ну, отакий от Альфа, от така ось новинка, я так зрозумів. Ну, це взагалі людина придумала собі. До речі, воно дієво. Людина працює на доставці їжі. І в нього вже друга оця от Альфа, це сто двадцять кубів. Правда, бачите, циліндр зроблений як, я думав, що це сто сороковка. Це залізний, ну, якісно зроблений цей мустанг. І тут вище він щось багато мені відмінності від... розказував, чому він <laughs> замінив мотоцикл. Але скажу так, я бачу, як він їде на крейсерській швидкості. Ця, оця штука тримає класну дорогу. Тут підвіска добре зроблена, він впевнено так тримає дорогу. Ну, заїхав в маленьке Т О. Буду цікавеньке, оглянемо його, якщо щось ще цікаве знайдеться. Кину відео <clears throat> обзор детальніше.